Вітаю, діти! Сьогодні з ось такого лотка для яєць пропоную вам зробити підставку для великодньої крашенки. Вирізаємо так, як я показую на відео. Ось ця частинка нам знадобиться. Вирівнюємо краї. Будемо з вами робити півника. Задню частину ми розфарбовуємо фломастерами, робимо такий візеруночок. Із фоамірану виріжемо гребішок і приклеюємо. Також приклеїмо декоративні оченятка, зробимо клювика з трикутничків. Ось такий півник виходить. А тепер виріжемо крильця. Приклеюємо їх. Ось такий півник у нас виходить. Додамо наповнювача і можна ставити яєчка.